Привіт, мої дорогенькі підписники і всі люди, хто зайшов на канал Олега Ведеша «Краса монет». Сьогодні на огляді монета України десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, шестиягідник з крупним гуртом. Так як нас дивляться не тільки в Україні, а в цілому світі, тому взяв для порівняння звичайну монету десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Монети виготовлені з латуні, вага їх один і сім грама. Монета шестиягідник справа, і вона на аверсі має ще такий брак. Ось тут на канті і тут з правої сторони вирізані напів кільця. Вони також є отут на кінці середньої частини тризуба і ось тут на боці тризуба. Тепер перевернемо монети на реверс. І ми бачимо, що монета справа є шестиягідником. Ось тут в третій і шостій гроні шість ягід, а на звичайній монеті в третій і шостій гроні по п'ять ягід. Монета зліва має дрібну насічку, а монета справа шестиягідник має крупну насічку.
Дякую всім за огляд. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім добра, щастя, здоров'я, раритетних монет.